Вітаю, незламні, на огляді чергових новинок української музичної сцени, які одразу після виходу стають часописом сьогоднішніх подій і настроїв суспільства та слугують чудовим щоденником сьогодення. Ласкаво прошу на канал TXT, він же Текст. Мене звати Денис Головльов, і це черговий вже двадцять четвертий випуск новинки тижня. Слухай українське. Рушаємо. Новинка номер один. Антитіла. Ти саме та.
Ти саме та, яку, ти саме та, кому
Епічна, потужна, екранізована пісня «Антитіл», яка стала присвятою не лише коханим, а й саме тій, кому по колу співатиму, що люблю, а саме батьківщині.
небо триматиму і навіть не знатимеш, бо люблю.
Гармонія пісні була написана ще давно, і її творець Максим Сиволап. Він є співавтором багатьох пісень гурту, а в даному синглі ще є автором аранжування. Фронтмен гурту Тарас Тополя нещодавно дописав слова та вокальну мелодію на цю гармонію, а Сергій Вусик, клавішник та співзасновник гурту «Антитіла», став співавтором музики цієї пісні.
Ми разом, але alone, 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 alone.
Новинка номер два. Велбой, Парфенюк, «Забий».
Забий на всі рази, коли не те я робив, бо я одну тебе люблю і любив.
Це саме той випадок, коли фіт створений не заради факту існування сумісної пісні та бажання поділитися один з одним аудиторією, а з чистої жаги творчої взаємодії. Чому я так вважаю? Тому що ця колаборація вібрала в себе авторський почерк кожного з артистів. Ось, наприклад, починає Ілля Парфенюк саме у стилі своїх останніх пісень.
Була то доброю, то злою, коли відстоював горою.
А потім, коли починається парт Антона, то додаються ці ударні, і пісня із суто ліричної отримує трохи позитивніше забарвлення.
Відірви мені усе, забери моє небо, воно ж окрім як тобі більше нікого.
Дуже фактурний і якісно знятий кліп став екранізацією пісні, слова до якої собі написали самі хлопці. Автором музики та аранжування став Сергій Ранстар. Гітару та цю жирну бас-гітарну партію награв Денис Рибальченко, а Вадим Лисиця все це звів та відмайстерив.
Ти мене вибач, якщо я не правий. О-о-о.
Новинка номер три. Маша Кондратенко. Хто це така?
Хто це така? Що це за мала? Ти де її знайшов? Це ж, блін, не любов.
Логічніше, якщо б пісню з такою назвою заспівала саме Клавдія Петрівна, а не Маша. Нагадую, що у минулому огляді новинок тижня я розповідав, як за розслідуванням Слух Медіа навряд чи Клавдія Петрівна є альтер-его Маші Кондратенко, навіть не дивлячись на зроблений перформанс із розкриттям особистості Клавдії Петрівни. Тим не менш, ми маємо цікаву пісню, за сюжетом якої Маша задає питання своєму колишньому про його нову пасію.
Ти де її знайшов?
Це ж, блін, не любов.
Слова та музика Маша Кондратенко, а Рома Крабі повністю закрив всю музичну складову пісні.
Невже у вас любов?
Новинка номер чотири. Устим. Безсердечна.
Ти безсердечна, безсердечна, безсердечна.
А це дорослий український блюз від шістнадцятирічного Устима Скрипки. Так, це син легенди української музичної сцени Олега Скрипки, і дуже тішить, що ми спостерігаємо за такою спадковістю музичного та творчого шляху.
Ти небезпечна, бери вже усе, я йди з мого серця.
Сам Устим і є автором слів та музики своєї пісні, але, на жаль, не зазначено, хто аранжував та зводив цю пісню.
Я давно зрозумів, яким був дурним.
Новинка номер п'ять. Альона Омаргалієва, Чексон. Скільки ще?
Ти напиши, чи жива, бо нас тут жнива, що ж небо палає.
Скільки ще? Питання, яке ми задаємо собі щодня. Пісня «Діалог» без спроби обіграти цю фразу. Оголена дійсність на струнах натягнутих нервів акордами почуттів. Як тут заснеш, коли розпачу всім вистачає? Ця фраза увібрала в себе весь відчай та біль цієї пісні.
Ну як тут заснеш, коли розпачу всім вистачає?
Ці гострі, як лезо слова, написали самі виконавці Альона та Макс. Пісня цікава також і тим, що вона цілком написана без використання ударних, а розвиток відбувається за рахунок саунд-дизайну та насичення аранжування. Саме аранжування написав Джанді, Music Production by Сергій Ранстар. Зведенням та майстерингом займався Іван Серіал Юніт та Енді Вакс.
Та ми будем сильні, бо нам ще є що втрачати.
Хочу підняти важливе питання і торкнутися декількох цікавих тем, а потім вже познайомити вас з іншими новинками. Ще раз акцентую увагу на тому, що ці випуски мають на меті дві цілі. По-перше, закрити ваше питання, що послухати, бо логічним рішенням є «Слухай українське». По-друге, можна подумати, ну які огляди нових релізів, коли ми втрачаємо Авдіївку, окупанти наступають на п'ятьох напрямках, і все це на другу роковину війни. Це все так і є, і кожен із нас робить те, що вміє і може. До речі, кому цікаво, долучайтеся в Телеграм до нашого благодійного фонду TXT Help. Там детальніше про наш маленький клуб добрих справ. Проте, повертаючись до цих випусків, ми тут фіксуємо найпопулярніші пісні сьогодення, а роблять їх такими саме ваші прослуховування. Так, артисти обирають, про що писати, але слухачі обирають, за які релізи голосувати своєю увагою. Тому слухайте і обирайте тих, з ким згодні, а з ким ні, і чия творчість закарбується як музика, яку слухали під час війни. Друга теза.
Саме тому цікаво те, що Потап, будь-який реліз якого до війни був помітною подією, тепер випускає релізи майже в пустоту, бо кожен із них на стрімінгах ледве набирає десять тисяч прослуховувань. Чому так сталося і де його фанбаза та цільова аудиторія – це окреме питання. А для тих, хто слідкує за українською музіндустрією, і так все зрозуміло. Схожа ситуація і з Лободою, яка на тих самих стрімінгах з початком війни почала випускати українські пісні. Її прослуховування обвалилися, але зауважу, що для сегменту саме української музики все одно показували доволі пристойні результати. Але потім знову російські пісні, якісь невиразні теми про те, що не русський язик вбиває українських дітей, і як результат вона втратила левову частину і тієї російськомовної аудиторії, і ту частину, яка прийняла її після дві тисячі двадцять другого року, до якої тоді відносився і я. Висновок такий: не зважайте своїм правом слухати те, що подобається, і таким чином підтримувати український контент в музиці, Ютубі та будь-де. Саме тому, поки у вас є хвилинка, проголосуйте та підтримайте наш проект. Просто поставте лайк і підпишіться, а за змістовний коментар чи питання буду окремо вдячний і з радістю там з вами поспілкуюся. Нагадаю, що всі ці пісні є в описі під відео та у плейлисті у Spotify «Слухай українське». Продовжуємо. Новинка номер шість. На перехресті. Аптечка.
Ти моя маленька птичка, мені потрібна аптечка. Лети, лети до мене лікувати те, що б'ється.
Новий реліз від гурту «На перехресті». Нагадаю, що ми оглядали дуже технічну і драматичну роботу хлопців під назвою «Діти війни». Хто не чув і не дивився цей епічний кліп, рекомендую. Тут же у нас більш позитивна пісня. Єдине, що у пісні римується аптечка зі словом птичка, але по-нашому слобожанському це норм. Головне, що пісня справді цікава вийшла, та і рими «де політати» і «дефібрилятор» – це заслуговує вашої уваги.
Твої губи, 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 то як дефібрилятор. Ми маємо, моя голуба, де політати.
Новинка номер сім. Клавдія Петрівна «Я тобі брехала».
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала.
Ну що ж, навіть в описі під цією роботою із такою красномовною назвою «Я тобі брехала» піднімається питання, хто ж автор пісні – Клавдія Кондратенко чи, може, Маша Петрівна? А сама пісня тим часом про нерозділене кохання, як завжди відмінно для тих, хто відчуває цей стиль.
Я тобі брехала, я тебе не
Новинка номер вісім. Оля Полякова. Щоб не плакати, я сміюсь.
Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь.
Класична естрада в будівлі. Чи то алюзія, чи то випадково, але слова пісні Олі Полякової відсилають нас до вірша Лесі Українки «Як дитиною бувало», де є рядки «Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась». Справді життєві слова приспіву, помножені на стиль Олі Полякової, дорівнюють українському естрадному хіту.
Сміхом літкою.
Новинка номер дев'ять. Чіка і Катоші. Карт'є.
Бабки, тачки, цепки, пачки, а я не знаю, чи протягну без заначки.
Юмористичний сингл від авторів шлягеру «Ластівки». Розбавляємо похмурість буденності. Новинка номер десять. Шміска. Нічого.
Я не відчуваю любові, граю, витягаю нещасливий квиток.
Всім привіт, я Шміска, можна просто Ренею. Знімаю це відеокоментар з гуртожитку своєї подруги, рандомно, але факт. І сьогодні я хочу поговорити з вами щодо мого нового релізу «Нічого». Такий собі гімн для одиноких людей, який я випустила чотирнадцятого лютого, що символічно, бо писала її в стані абсолютної апатії. І ця пісня, вона взагалі є обсервацією на людей. Знаєте, от коли ви дивитесь на парочки, на закоханих, і ви дивитесь, що вони один для одного роблять, там заварюють чай, коли хтось хворіє, пишуть на під'їзді «Аня, я тебе кохаю», і в один момент ти розумієш, що тобі на під'їзді такого ніхто не пише, тобі взагалі ніхто не пише. І ти починаєш шукати проблему в собі, ти починаєш розуміти, що, може, це я не відчуваю любові. Тобто це і є головною ідеєю пісні «Я не відчуваю любові». Я впевнена, що кожен із вас знайде якусь частинку себе в цій пісні, тому я вам пропоную слухати українське і слухати мій новий трек «Нічого» вже на всіх платформах. З вами була Шміска. Чао!
Романтичний тін-рок з тонким, гострим вокалом Ренати, а головне з такою крутою вокальною мелодією і текстом. І якщо Рената не відчуває нічого, то в мене приємно волосся стало дибки від такого синглу, десерт нашого огляду.
Я не відчуваю нічого із того, що люди кличуть очима зірок.
Бонус-трек «Шмальгаузен». Айстри.
Хтось поміж нами грає серцями квіти.
Шмальгаузен – це будинок з темними кімнатами, де океан плаває у морі. Чорні парфуми на смак, як тортури, зі мною з народження в ногу йдуть. Театрально-музична вакханалія прекрасна і трагічна одночасно, як вельветові айстри. Вибаглива естетика.
Вельветові айстри забутого майстра без За ногу пітьму заберуть.
Друзі, релізи за один лише тиждень можна ще оглядати і оглядати, бо були ще сингли від Асофатова, Паліндрома, Тумазара, Саші Чемерова та багатьох інших. І все це ви можете знайти у нашому плейлисті у Spotify «Слухай українське». А наш огляд добіг кінця, проте все тільки починається. Слухайте українське, тримайте стрій, слава Україні!